Шановні українці, дорогі люди, не хвилюйтеся.
Ні, я вже доїжджаю.
Я прийшов сюди сказати вам добру новину.
Я вже недалеко.
Бог мене послав сказати вам, що Він любить нас. Бог любить людей.
Восьмерка.
Бог настільки сильно полюбив людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас спасти від гріхів, тому що ми є грішні.
А трамваї восьмого. Ну, я вже доїжджаю.
Бог не може терпіти наш обман. Якщо людина не покається, то загине. Але Бог дає надію, Бог дає шанс кожній людині примиритися з Ним через покаяння і віру в Господа Ісуса Христа.
Так, так, так.
Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть бути прощені, оправдані і спасені. Тому що Ісус Христос, Він єдиний, хто є святий і безгрішний. Він помер за нас на хресті і воскрес ради нашого оправдання. І Він є живий. Він і сьогодні спасає людей. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти. Коли у вашому житті будуть важкі часи, темні часи, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Я це говорю, тому що Бог допоміг також і мені. Майже десять років тому назад я прийшов до Господа з покаянням. Но до того моє життя було дуже поганим. Я мав багато залежностей. Я хотів покінчити життя самогубством. Я вісім років жив в <clears throat> залежності і в депресії. І щодня просипався з думкою про самогубство. І неодноразово я намагався це скоїти. Но коли мені подарували Євангеліє, Боже Слово, я почав її читати. І Бог прийшов в моє життя. Я повірив, що мене любить сам Бог. Я повірив, що Ісус Христос любить мене. І я прийняв це. Я прийняв, що Божу любов, що Він мене простив і любить. І моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що в Біблії написано, хто має Сина Божого, має життя вічне. Дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Дорогі люди, прийміть цей дар, прийміть своє серце Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Хай вас Бог благословить і береже. Моліться також за Україну, за наш народ. Просіть Бога милості, щоб Бог змилився над нашим народом, простив і спас. Моліться за те, щоб Бог зупинився за кровопролиття і прийшов мир на нашу державу. <clears throat> Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, <clears throat> благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. <clears throat> Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Будьте благословені, дорогі люди, міцного вам здоров'я і Божої охорони.